Так.
Привіт, лось.
Привіт, лось. Кажуть, мені коняка якась біжить, а це лось. Ну, справжній лось, ось до він стоїть. Ось до побіг собі лось. І все. Молоденький такий. Пасеться собі. Йому типа не страшно. Ну, взагалі нема діла. Хоч підходь до нього. Він ходить як кіт. Ну, ми боїмося, бо воно ж скотина якась дика. Може налетить. Слухайте, ця це до нас йде в гості.
Ой,
Так, ну все, ми йдемо. Все, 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 йдемо. Ну, коротше, воно ще йде до нас, до рук. Воно таке не пойми, що, воно ще ручне майже.
головне, щоб мама не вибігла, бо якщо мама вибіжить, то ми будемо <laughs> будемо летіти.